Сьогодні у нас іде підготовка до приготування куті. Так, так, підготовка, тому що кутю зварити це одне, а треба ще її приготувати, щоб була кутя. Кутя, звісно, робиться із пшениці, тому ми навіваємо пшениці, перечищаємо її, всипаємо, вносимо ось таку ступу колишню величезну, насипаємо, трішки наливаємо водички і ось так човпемо, б'ємо. Спочатку пшеничка наша ціленька, ось така, тільки мокрувата, і після довгого тривалого часу ось такого биття, товкотиння. І ось уже є результат. Ось бачите, яка вона вже пошелушилася, вся відійшла ця шелуха. Нам маленько цієї порції, тому ми ще б'ємо, потрібно ще більше. Потім цю пшеничку пошелушену ми розстеляємо на столі, щоб вона подсохла, щоб гарно потім на вітер пустити і нам відійшло все ось це сміттячко. Потім перемиваємо і будемо замочувати.